Gang, gang. Yo, ay, I need it now. If I ain't have it, I'ma get it. Bitch, I'm the best, ain't no one could've said it. Better posted with a scope in the long range Beretta. J's on my feet, I'm looking for a freak bitch. Dogs on my feet, I'm looking for a white bitch. Shh, nigga, I can see you barking at the cops. Walking out your crib, last thing you see a spark. God damn, who is that man? Walking out the bank with some bags in his hands. Fucking up the hand, love my name, say my name. Shimmy, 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 bitch, do the money dance. Acting like this shit, bitch, you on demand. Sucking on my dick, 'cause I know you want a man. That is your man, but you know I'm the prince. Marching in the valley, pouring Henny on my Timbs.
Hey, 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 shot my nigga snot.
Counting all this guap, bitch, I'm about to lose a limb.
But what I say though, posted in the valley, pouring ounces in the Fago. Okay though, he wanted that connect, I pulled the plug, I gave him Caro. Lil' shawty, she percolating, geeking off of earth. Step up in this bitch, my
And I don't wanna waste your time. I don't, I really don't. <laughs> And I don't wanna waste your time. <laughs> Let's go. And I don't wanna waste your time. I thought about that shit last night in the wintertime. Don't wanna go down my mind. I think about all the times what we've been through. Even when there's a blue moon. Pretty lady, pretty lady, I see you on the 12th of June. Pretty lady, pretty lady, don't you cry, I'm coming soon. I need to go back home so I can rest my soul and heart alone. And I don't wanna waste your time. I thought about that shit last night in the wintertime. Don't wanna go down my mind. I think about all the times what we've been through. And I don't wanna waste your time. I thought about that shit last night in the wintertime. Don't wanna go down my mind. I think about all the times what we've been
Друзі, дякую за перегляд відео. Наступний текст тут не просто так. 2 тижні тому я вирішив, що хочу мати свій власний сервер, адже перепробувавши багато українських і не тільки серверів, я зрозумів, що немає такої, який би мене влаштовував. Мої бажання доволі скромні, мене влаштовують і офіційні сервери в DayZ, за винятком того, що там є читери. Ну і також бісило, коли мене рейдили в час, коли мене немає на сервері, тому на сервері присутній raid time.
Наступне відео на моєму каналі буде трейлером мого нового серверу. Наразі він на 80% готовий. Мені залишилось вирішити питання з хостом, для цього я купуватиму окремий ПК, тому, якщо маєте змогу і бажання, підтримайте, будь ласка, фінансово. Посилання на донати у описі. Що вас чекає від мого серверу? Перш за все, такі прості і зручні речі, як party mode, мапа, доступ до якої відкривається за наявності предмету мапа, можливість ставити маркери на мапі, інтерфейс компаса вгорі, за наявності GPS або компаса в інвентарі. Ліміт групи 10 гравців наразі, але можливо він буде зменшений до 6-8. Режим територій, що створюється за наявності флагштоку, для якого потрібна тільки розмітка, камені не потрібні. На вашій території неможливо будувати чужинцям. Загалом будувати можна всюди, окрім воєнних баз, аеропортів, поруч з колонками, лікарнями, таборами і в радіусі 200 метрів падінням хелікрашів. Сервер налаштований так, що в цих місцях неможливо будуватися. На сервері спавняться цифрові кодлоки, які можна повішати не тільки на ванільне чи модове будівництво, але й на палатки. Ви маєте змогу обирати спаун, вам більше не доведеться робити суїцид. Налаштовані аірдропи від простих медичних та воєнних до будівельних та спеціальних. В аірдропах випадатиме різна рідкісна фурнітура, як от сейф, який можливо зарейдити тільки спеціальним пропановим пальником. Також з фурнітури є стойка для зброї. Є додаткові машини, які вписуються в ванільний DayZ, а саме УАЗ на 2 місця з великим багажником, на 4 місця зі зменшеним. Є варіанти як з кришею, яка додається завдяки брезенту, так і без криші, які дозволяють стояти на машині під час їзди і вести вогонь. Ще є Land Rover Defender, в якому є 4 місця для сидіння, 3 місця для дерев'яних ящиків, одна для каністри і одне місце під морський сундук. Є також трактор та автобус на 22 місця, стоячи в якому теж можна вести вогонь. Ну і ще є броньована машина-амфібія «Водник», яка має два двигуни, один з яких дозволяє йому плисти по воді. Всі транспортні засоби є у спавні, а також у спавні є ключі, які дозволяють закрити машини. Якщо наявні всі двері, то доступу до луту не буде. Але при цьому у спавні та аірдропах є відмички, які дозволяють взламати ці машини і викрасти. Машини можна накривати сіткою, або вона автоматично накриється через 15 хвилин, щоб не нагружати сервер. Ще з транспортних засобів є ванільні лодки і три види гелікоптерів UH-1H, Merlin та MS-6 або Little Bird. Також є ще гірокоптер на одне та два місця. Якщо вас дисконектне через краш чи рестарт, ви завжди опинитеся на землі, цілим та неушкодженим. Також, якщо вам мішає звук, можна увімкнути беруші на кнопку P. Стосовно гелікоптерів є також анімовані хелікраші. На відміну від ванільних, їх потрібно збивати. Для цього на сервері є RPG-7 і NLAB, але також підійде люба стрілецька зброя, головне, щоб був AIM. Також присутня можливість викликати бойовий гелікоптер з допомогою смоук-гранати або 40-мм смоук-гранати.
Я продовжив життя деяким предметам, щоб вони не диспавнилися. Повний список можна знайти в Discord в описі відео. Присутній мод на перевертання транспортних засобів розвідним ключем. Також на сервері є мод, який додає в гру дрони, завдяки яким можна проводити розвідку території, а також скидувати всі види гранат і навіть є дрон, що переміщує дерев'яний ящик. Це додасть варіативності геймплею. Потрібно всього-навсього знайти дрон, планшет, батарейки прості і спарити їх разом. Карта має розширені екстер'єри, що не додають додаткового навантаження сервера чи гравцям, але додають атмосфери. Присутній глобальний чат і кілфід прямо в грі. Стосовно зброї, вона вся ванільна, без модифікацій, за винятком доданого РПГ і ЛАУ, що дозволяють збивати гелікоптери. Ну і звісно, присутня потужна вибухівка для рейду модової стройки, яка має в декілька разів більше життя, ніж ванільно.
Gotta get my hands up on ya. Wednesdays I'm lit with you. You know you're staying over. Thursdays I'm sick of you. I got to get
Також ви можете зустріти болторіз, яким можете знімати чужі колючі проволоки ззовні. Загалом це практично всі зміни. Сервер пройшов успішно всі тестування і я впевнений, він вам сподобається.
Baby, it's gonna be alright. <laughs> Alright.